Дурна я та дівчина, що за мною плаче, вона не знає, що я вожу 20 за собою. Одна пере, друга варить, трета миски миє, а четверта файно пече, я п'ята та чиє. А в шестої я обідаю, в сьомої ночую, осьму люблю та й голублю, з дев'яту танцюю. Осьму люблю та й голублю, з дев'яту танцюю, а десята запрошує, я вже не бізую. 11-та й горівочки, 12-та меду, але ж ту 13-ту додому приведу. Але ж то та 14-та має чоловіка, але ж то та 15-та збавила ми віка. Але ж то та 16-та Любка з Яворова, але ж то та 17-та ходить, як корова. Але ж то та 18-та з текучі кобила, але ж то та 19-та приносила пива, але ж.